Дійсно райський ЖК або польське гетто. Друзі, я приїхала в Olimpia Port, напевно, це найвідоміший і найбільший ЖК, який є у Вроцлаві, для того, щоб дізнатися, чи ці відгуки на Google Maps відповідають дійсності, чи дійсно тут так офігенно класно, чи це найгірше місце, де можна собі придбати або зняти квартиру. Давайте розбиратись.
You will never really understand the way you make me feel. I will lie a million times, but you're the only thing that's real. Keep me in your pocket, I will jump up when you need a kiss.
По традиції розпочнемо з забудовника. Цей ЖК Olimpia Port було збудовано компанією Архіком. Напевно, це один із найбільших забудовників у місті Вроцлав. На його рахунку більше як 220 жилих об'єктів.
Архіком реалізує концепцію 15-хвилинного міста. Це коли все поряд від твого ЖК, і місце, де ти працюєш, і де відпочиваєш, а також природа. Найвідоміший ЖК цього забудовника – це, звісно, Бровари Вроцлавські, Пшистонь Реймонтова, ну і наш Olimpia Port. Цей ЖК – це досить великий багатоповерховий проект у районі Пшеполі вздовж річки Одра. Взагалі-то комплекс включає в себе більше як 58 будівель, де розташовано майже 3 тисячі квартир на приблизно 10 тисяч мешканців. Давайте розбиратись на практиці, як виглядає концепція 15-хвилинного міста у реаліях Олімпії Порт. Непогані ресторани, кафе, дитячі садки, клініки медичні і навіть спортзали – це все є на території самого комплексу.
А зараз ми знаходимося на одному з спортзалів цього комплексу. Йдемо подивимось.
Я би навіть не назвала це спортзалом, а скоріш за все таким великим простором, де можна якісно провести своє дозвілля. Граючи різноманітні ігри, настільний теніс, більярд або настільні ігри у цій класній зоні. Ну і сам спортивний зал, який є повністю безкоштовним для всіх мешканців цього ЖК. До речі, він є не один по всьому комплексу, їх там десь 3 або навіть 4.
Дуже цікавою родзинкою цього ЖК є те, що всі мешканці можуть брати безкоштовно покататися байдарки, а також катамарани. Для цього лише треба підійти на рецепцію ЖК та записатись.
Що я можу сказати? Мене дійсно вразила вся ця інфраструктура, я не знайшла нічого такого, чого б не вистачало для комфортного життя у цьому ЖК.
Друзі, для того, щоб відповісти на всі питання щодо цього ЖК, вирішили взяти інтерв'ю у нашого друга Михайла, який розповість нам, чи тут дійсно класно жити. Скільки ти вже тут живеш?
Слухай, вже майже 2 роки. Швидко час летить.
О, це дійсно дуже довго. І ти тут весь цей час живеш у орендованому мешканні, так?
Так, весь цей час одну і ту ж саму квартиру орендую.
А розкажи нам трохи про цю квартиру.
Слухай, це насправді на зараз вона вже по такій гарній ціні, коли 2 роки пройшло.
Угу. Яка ціна?
Орендував за 5 тисяч злотих. Це квартира, плюс усі виплати по ній, плюс два паркомісця в підземному паркінгу.
Угу. А, тобто це 5 тисяч злотих за все взагалі.
За все разом, так.
Угу.
Ну і плюс це квартира, яка знаходиться на першій лінії. В Олімпії є велика різниця між тим, ти знаходишся біля води, або це будиночки, які далі вже йдуть.
Угу. І наскільки я пам'ятаю, це трьохкімнатна квартира, вірно?
Так, це трьохкімнатна, так.
Угу.
Друзі, давайте подивимося, що наразі є доступного по оренді в цьому ЖК. Як бачите, в середньому двопокойові, трипокойові квартири десь 3 тисячі, трохи більше 3 тисяч і навіть є й дешевше. Ну, як на мене, це така загальна середня ринкова вартість, але за ці гроші можна знайти якусь квартирку ближче до центру Вроцлава.
Ну, напевно, єдиний мінус, який я можу виділити, це якраз як дістатися до центру Вроцлава.
Угу.
Да? Тобто доїхати не так просто, бо дорога, яка веде з ЖК, по суті, в центр, вона одна, саме біля ЖК, і, ну, бувають пробочки.
Угу.
Але так як я працюю віддалено з дому, то для мене це не проблема. Ну, якщо громадським транспортом, тут є автобус. Від мого будинку трошки треба пройтись, бо я знаходжусь біля води, а він знаходиться з іншої сторони ЖК, хоча, ну, це десь там до 10 хвилин пішки. Якщо казати про трамвайчик, то до нього теж можна дійти, але він знаходиться вже не зовсім поряд з ЖК, тобто тут треба перейти через річку на іншу сторону.
Угу. Ну, тобто трамвай якийсь є?
Трамвай є, але до нього, ну, мабуть, з різних точок Олімпії там від 10 до 20 хвилин. Дивись, трошки присутні проблеми з цим. Я б не сказав, що вони критичні, хоча, дивлячись, чим порівнювати, я приїздив сюди з Комфортауна, то мені було все дуже добре.
Угу. Після комфортауну, так.
Да. Але є проблема, тобто основна вулиця, яка якраз веде до мого будинку, її іноді заставляють машинами там, де їх ставити не можна. Зазвичай це вечір, коли всі приїхали одночасно. Бувають проблеми на вихідних, коли сюди приїздять люди з інших, просто погуляти по Олімпії, бо тут класна природа.
Угу.
І тоді буває, заставляють, ну, забагато машин, трошки складно десь проходити, але б я не назвав це критичним.
Угу.
Насправді, паркінги гостьові є біля кожного будинку, тобто якась кількість машин може припаркуватися, просто, ну, іноді переповнюється ця кількість паркомісць, да, і тих, хто хоче припаркуватися.
Угу.
Якщо ви хочете тишу у Вроцлаві, то Олімпія точно може це дати. Зараз ми знаходимося, по суті, в найгучнішому місці в Олімпії.
Угу.
Це якраз фонтан, Центральна площа. Я б сказав, усі майданчики дитячі, вони досить спокійні.
Угу.
Важко пояснити, по чому. Навіть коли там багато дітей, але вони, ну, все одно там ти трошки відійшов буквально і вже їх не чуєш. На рахунок потягів. Потяги, сам потяг не чутно, але так як він проїжджає десь біля Олімпії Перекриття дороги, перехрестя з автомобілями, вони бувають, дають сигнали. От саме сигнал, цей гудочок, буває іноді чутно. Ну, це там два рази на день максимум буває, відбувається. Сам потяг не чутно, тобто рельс, ніякого галасу, цього вібрацій не доноситься до ЖК. На рахунок запахів взагалі ні, просто нуль, мінусів не бачу. Ну, тобто там якось з вентиляції чи ще якось. На рахунок звукоізоляції я б сказав, що тут є такі різні моменти, бо збоку ми не чуємо сусідів абсолютно, але ми чуємо сусідів знизу.
Ага.
Можливо, там вони дуже галасні, хоча, ну, це, звичайно, дитина там маленька плаче, і ти її все-таки чуєш. Тобто я розумію, що не скрізь, але якщо казати сусіди, які можливо, знову-таки повезли, просто там нас тихі сусіди, але їх абсолютно не чутно. Слухай, я ну, якби пережили нещодавно те, що було, і те, з чим Вроцлав боровся. Олімпію не затопило.
Угу.
Я думаю, що при великому все-таки затопленні, ну, будуть проблеми, але Архіком, коли будував, вони прямо одразу писали про те, що вони свідомо не роблять на першому поверсі жилих приміщень.
Угу.
Тобто квартири на першому поверсі тут взагалі не існують.
Ага. Угу.
Це скрізь комерція або якісь приміщення для мешканців, але не квартири.
Да, я звернула увагу, що тут немає огрудків на першому поверсі.
Да. Тобто огрудок, якщо є, то він теж, по суті, на другому, ну, польський перший, да.
Угу.
Тому, ну, мабуть, можливо, да, можливо, будуть проблеми, тому що є дві річки, але є насправді багато систем, які мають цьому, ну, допомогти не статися. На рахунок ком'юніті воно є, як не дивно. Є чат великий, де досить багато людей. Насправді це, мабуть, українське плюс білоруське ком'юніті разом.
А, тобто взагалі тут є такий чат для наших людей, так?
Да.
Не тільки всього ЖК.
Да, тільки особисто саме українці і білоруси в Телеграмі, які разом зустрічаються, ходять відмічати якісь свята, ходять на барбекю, просто поспілкуватись, знайти якісь спільних, ну, друзів по спільним якимось інтересам.
Ага. Угу. Я думаю, що ми обов'язково залишимо в описі під цим відео посилання на такі чати. А, добре.
Або на контакт людини, яка може туди додати, бо туди просто так не додашся.
А, навіть так.
Да.
Ага, ну це цікаво.
Точно розумію, що людям, які працюють віддалено, Олімпія має сподобатись, тому що якщо тобі не треба в один і той самий час їздити в центр, то всередині ЖК в тебе є майже все. Тобто в тебе дуже класна інфраструктура, яка тобі дозволяє, по суті, звідси не виходити, навіть якщо тобі треба полікуватись, сходити до дантиста, якісь інші питання вирішити. В тебе є дуже класна природа. Ну, по суті, а що ще треба? Да? Тобто в тебе є сучасна забудова, яка красива і вписується в цю природу, в тебе є природа, є інфраструктура.
Угу.
Я б сказав, якщо ти працюєш віддалено, як мінімум треба приїхати подивитися Олімпію, бо мені здається, це один з найкращих ЖК у Вроцлаві загалом.
А тепер давайте подивимось, що станом на кінець серпня 2025 року доступно по продажу в Olimpia Port. Звісно, я не стала відкривати квартири, які там за мільйон, тут, на жаль, не наш бюджет, але ось повідкривала квартири двопокойові, то, як бачите, ціна не спускається нижче, як 15 тисяч за квадратний метр. Що в переводі в долари це трохи більше, як 4 тисячі доларів за квадратний метр. Як на мене, так трохи ціна кусається. Давайте подивимося, яка є найдешевша квартира в Olimpia Port наразі. Як бачите, вартість трохи більше, як 16 тисяч злотих за квадратний метр, ну і ремонт залишає бажати кращого. Врешті-решт непогано, але можна було б і ліпше. А тепер моя невеличка порада. Якщо ви вирішите поїхати подивитися цей ЖК, обов'язково закладуйте досить багато часу на це. Бо так багато дійсно класних, природних, гарних місць, як тут, я ще ніколи в житті не бачила. Це повноцінна рекреаційна зона, куди можна приїжджати навіть просто, якщо ви там не живете, і гуляти. Більше всього, мені здається, цей ЖК полюбляють велосипедисти, бо так багато трас, щоб проїхатися повз природи, я у Вроцлаві, тим паче біля ЖК, не бачила.
Що ж, прийшов час робити висновки. Чи готові ми розглянути цей чудовий ЖК для купівлі свого першого помешкання в Польщі у місті Вроцлав? Друзі, буду з вами відвертою. Так, тут дійсно є плюси та мінуси, але нам дуже подобається це місце, і я би залюбки тут залишилася жити. Але, як на мене, вартість за квадратний метр є завищеною, враховуючи таку досить велику віддаленість від центру Вроцлава. Що ж, шукаємо далі, ви підписуйтесь, залишайте свої враження щодо цього комплексу у коментарях, можливо, ви тут живете або плануєте, будемо вам раді. До зустрічі!